Ви дивитесь новини на телеканалі Запоріжжя. Вітаю вас! У студії працюють Аліна Савченко та Ганна Кириченко. І сьогодні у випуску про таке. Вчитель року дві тисячі шістнадцять розпочався обласний етап всеукраїнського конкурсу. дванадцять кращих педагогів краю відстоюватимуть власні методи викладання.
Технологии никогда не заменят учителя, но учитель, который использует технологии, всегда заменит того, кто ими не владеет.
В сучасній країні сучасне навчання. Розпочався обласний етап всеукраїнського конкурсу «Вчитель року дві тисячі шістнадцять». дванадцять кращих педагогів нашого краю відстоюватимуть власні методи викладання. Кожен мріє про перемогу, але обраних буде тільки четверо.
Для участі у всеукраїнському конкурсі «Вчитель року дві тисячі шістнадцять» кожен педагог повинен розробити власні сучасні методи навчання. Вчителька математики з Енергодара Світлана Садикіна створила свій блок дистанційної освіти під назвою «Математична мозаїка», де розміщує цікаві матеріали, котрими діти можуть користуватися під час засвоєння матеріалу вдома.
Технологии никогда не заменят учителя, но учитель, который использует технологии, всегда заменит того, кто ими не владеет. Использование информационных технологий э, очень способствует обучению.
Ось такі конкурси, вони дають змогу саме подивитись, яким буде, зазирнути, як то кажуть, у майбутнє, яким може бути освіта, якою вона повинна бути.
Цьогоріч учасниками конкурсу в Запорізькій області стали двісті вісімдесят педагогів із загальноосвітніх навчальних закладів, зокрема Мелітополя, Оріхова, Гуляйполя, Пологів, Якимівки, Приморська, Бердянська, Енергодара. З усіх претендентів до обласного туру дійшли тільки дванадцятеро у номінаціях «Математика», «Англійська мова», «Історія» та «Захист вітчизни».
Це наша родзинка, це наші кращі вчителі, які сьогодні знають, як реформувати освіту, які краще працюють, які сьогодні напрацювали досвід роботи, який ми будемо впроваджувати як інноваційні досвід роботи навчальні заклади нашого регіону.
Кращі серед обраних протягом трьох днів демонструватимуть свої вміння під час соціально-психологічного тренінгу, майстер-класу, тестування, конкурсного випробування та відкритого уроку. Вже четвертого лютого незалежне журі вирішить, хто ж гідний захищати Запорізьку область на всеукраїнському рівні.